Енергетичний клік, який перетворює все. Можливо, ви перепробували всі техніки – візуалізацію, афірмації, дошки бачення, медитацію, але нічого не змінюється. Ви працюєте над своїм розумом, але ваш зовнішній світ залишається заблокованим. Що, якщо не те, що ви робите, а частота, на якій ви вібруєте, блокує все? Справжні зміни не відбуваються через зусилля волі, вони відбуваються з енергійного клацання. Той самий момент, коли ви перемикаєтеся на іншу вібрацію. У цьому відео ви дізнаєтеся про дев'ятнадцять потужних тригерів, які можуть відчинити двері до достатку, любові, успіху та зцілення. Лише один з цих тригерів може змінити все. Який з них буде вашим? Перш ніж зануритися в перший пункт, не забудьте підписатися і залишити синій палець, якщо ви хочете підтримати цей канал і допомогти нам досягти ще більшої кількості людей з цими повідомленнями про достаток. Пункт один. Всесвіт слідує за вашою енергією, а не за вашими словами. Ви можете сказати, як я хочу досягти успіху, але якщо ваша енергія вібрує від страху або сумнівів, ви відкладаєте успіх на потім. Один чоловік щодня говорив, що хоче бути фінансово вільним, але постійно скаржився на нестачу грошей. Він вібрував у протилежному напрямку від того, чого хотів. В той день, коли він перестав скаржитися і почав дякувати за те, що має, все почало змінюватися. Виправляйте свою енергетику, а не тільки слова. Пункт два. Ваше тіло посилає повідомлення Всесвіту. Мова вашого тіла говорить голосніше, ніж ваші думки. Жінка хотіла привернути до себе любов, але вона йшла з опущеними плечима, дивлячись в землю. Вона вібрувала від закриття. Вона почала стояти прямо, посміхатися і одягатися з любов'ю. Через три тижні вона зустріла когось. Фізично втілюйте те, що ви хочете пережити. Пункт три. Те, що ви приймаєте, стає вашою вібраційною нормою. Щоразу, коли ви терпите неприйнятне, ви блокуєте достаток. Один чоловік залишився на токсичній роботі через страх щось втратити. Він вібрував підкоренням, а не свободою. Коли він наважився піти, навіть не маючи плану, перед ним відкрилися несподівані можливості. Відмовляйтеся від усього, що знижує вашу енергію. Всесвіт пошле вам краще. Пункт номер чотири. Емоції створюють реальність. Ви можете візуалізувати скільки завгодно, якщо ви нічого не відчуваєте, нічого не зміниться. Одна жінка щомісяця робила візійні дошки, але без емоцій.
Того дня, коли вона заплакала від вдячності, уявивши свій ідеальний будинок, вона знайшла його за шість тижнів. Змусьте своє серце вібрувати, а не тільки розум. Пункт номер п'ять. Момент, коли ви говорите «стоп», звільняє вас справжня сила, це сказати «ні», коли щось вас не поважає. Один чоловік був у виснажливих стосунках. Він розірвав усі стосунки за одну ніч. Того дня він відчув величезний приплив енергії. Через два місяці він зустрів когось, хто був з ним на одній хвилі. Сказати «стоп» означає звільнити місце для дива. Пункт шостий. Навколишнє середовище програмує вас енергетично. Ви стаєте тим, що бачите щодня. Один чоловік жив у безладі, в оточенні рахунків і сірих стін. Він відчував себе важким. Він перефарбував, прибрався, увімкнув спокійну музику. За тиждень він отримав роботу своєї мрії. Змініть обстановку, змініть енергетику. Пункт номер сім. Тиша запускає справжній сигнал. У шумі ви не почуєте нічого нового. Одна жінка надмірно споживала контент на YouTube, не вживаючи жодних дій. Вона вимкнула його на три дні. У тиші вона отримала чітку ідею. Вона слідувала їй, і це спрацювало. Тиша – це вібраційні двері. Пункт вісім. Енергія слідує за вашим рішенням, не за вашими коливаннями, не за вашими сумнівами. Один чоловік сказав, що хоче переїхати в інше місто, але він не переїжджав. У день, коли він, не подумавши, забронював квиток, синхронізація вибухнула. Вирішіть, і Всесвіт піде за вами. Пункт номер дев'ять. Ваше дихання відображає ваш внутрішній стан. Короткі вдихи – шість страх. Глибоке дихання – шість спокій. Одна тривожна жінка почала робити п'ять хвилин серцевої когерентності в день. Вона сказала, що її життя сповільнилося в хорошому сенсі. Дихайте, як впевнена людина, і ви станете такою. Пункт номер десять. Енергія вдячності притягує дива, але тільки якщо вона щира. Один чоловік писав «дякую» щодня, не вірячи в це. А потім одного разу він сказав «дякую» зі сльозами на очах, думаючи про свого сина. Через три дні він отримав пропозицію, на яку вже не сподівався. Відчуйте вдячність, а не декламуйте її. Пункт номер одинадцять. Дія вирівнює вашу енергію. Не можна просто сидіти, склавши руки і чекати на диво. Одна жінка хотіла запустити свій проект, але мала сумніви. Вона просто почала писати невеликий пост. Він став вірусним. Всесвіт винагороджує тих, хто рухається. Пункт номер дванадцять. Ваше минуле не має влади над вашою частотою, якщо ви самі цього не дозволите. Чоловік жив з тягарем своїх невдач. Йому було соромно. Він написав собі листа з проханням про прощення. Цей ритуал звільнив його. Те, що ви прощаєте, звільняється вібраційно.
Пункт номер тринадцять. Те, що ви їсте, змінює ваше енергетичне поле. Не тільки їжа, але й новини, люди і слова. Одна жінка щодня слухала сумну музику. Її життя застигло. Вона переключилася на веселу музику. Вона сказала собі: «Я відчуваю себе так, ніби народилася заново. Споживайте те, що хочете випромінювати». Пункт чотирнадцять. Те, як ви дивитеся на своє життя, перепрограмовує вашу енергію. Один чоловік сказав: «Моє життя – пекло». Він почав говорити: «Моє життя готує мене до чогось кращого». Через три місяці він більше не впізнавав себе. Змініть свій світогляд, і ваша енергія зміниться. Пункт п'ятнадцять. Ваша ранкова енергія створює весь ваш день, прокидаєтеся поспіхом, і все йде шкереберть. Одна жінка почала вставати на тридцять хвилин раніше, щоб медитувати і посміхатися. Вона сказала: «Я відчуваю, що все навколо мене слухає. Починайте свій день як сильна людина». Пункт шістнадцять. Енергія віри рухає гори, але справжньої віри, а не фальшивої, вимушеної. Один чоловік втратив усе. Одного ранку він прокинувся і сказав: «Я вірю навіть без доказів». Того ж дня він отримав несподіваний телефонний дзвінок, який повернув все на круги своя. Вірте, коли немає причин не вірити. Пункт сімнадцять. Ваша енергія притягує, коли ви згідні зі своєю правдою, а не тоді, коли ви намагаєтеся догодити. Одна жінка перестала слідувати кодам, щоби бути як усі. Вона пішла за своєю інтуїцією. Її продажі злетіли до небес. Вирівнювання створює непереборну вібрацію. Пункт вісімнадцять. Любов до себе підвищує вашу вібраційну цінність. Чоловік постійно критикував себе. Він вібрував відторгнення. Він почав писати собі позитивні повідомлення на дзеркалі. Його постава, його погляд – все змінилося. Полюбіть себе так, як ви хочете, щоб вас любили. Пункт номер дев'ятнадцять. Речі починають відбуватися, коли ви перестаєте тиснути на себе. Одного дня ви відпускаєте, і все починає відбуватися. Жінка місяцями намагалася показати будинок. Вона відпустила. Через три дні подруга запропонувала їй ідеальну оренду. Те, що ви відпускаєте, приходить до вас. Висновок. Справжні зміни не приходять ззовні і не з магічної техніки. Вони відбуваються в той самий момент, коли змінюється ваша енергія, коли ви перестаєте вібрувати від страху, сумнівів, нестачі і нарешті обираєте вищу частоту, все навколо вас починає перебудовуватися. Лише одного такого зсуву може бути достатньо, щоб змінити ваше життя. Яка з них зачепила вас сьогодні? Напиши це в коментарях. І перш за все, підпишіться на нові відео про достаток і залучення.